Продовження функціонування і подальшого фінансування комунального підприємства, керівником якого є його дружина Березовенко Л. На мою думку, приховування депутатом реального конфлікту інтересів відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад, Закон України про місцеве самоврядування України, Закон України про запобігання корупції носять ознаки корупційного діяння. Під час сесії міської ради, а саме розгляду пункту порядку денного різне, я звернувся до постійної комісії депутатської діяльності, законності, антикорупційної політики та правопорядку зі зверненням щодо розгляду цієї комісії діяльності Березовенко В. Вважаю за доцільне подати своє звернення так. Правова оцінка, я тут пропущу шматок, воно до діла не відноситься. Значить, прошу постійну комісію депутатської діяльності, законності, антикорупційної політики та правопорядку надати відповідь на наступні питання. Правова оцінка участі депутата міської ради Березовенко В. В обговоренні пункту 8 порядку денного 4-го сесії Бердичівської міської ради про внесення змін до рішення міської ради 26.01.2016 року номер 28 про затвердження програми розвитку інформаційного простору міста на перший квартал 2016 року, голосування з цього питання, обговорення з питань фінансування комерційного колективного підприємства, комунального підприємства Бердичівська міська редакція радіомовлення, виступи з цих питань, голосування з цих питань і так далі. Значить, шановна комісія, шановні присутні, після того, як я подав це звернення, була зібрана комісія, на якій було присутньо лише три члена комісії. Березовенко зробив самовідвід, хоча в мене були певні підстави стосовно того, що таке питання мало би розглядатись, розглянуто воно не було. Тим часом було перенесено на наступний день. Не на наступний день, перепрошую, перенесено на більш пізній період, на який мене не запросили, хоча в зверненні своєму я просив мене запросити. Випадково потрапивши сюди на комісію, я не зміг дати пояснення по цьому питанню, просив перенести цю сесію на сьогоднішній день. Ну, вважаючи, що не на сьогоднішній день, просто розглянути це питання в більш пізній період. Сьогодні головою комісії було призначено цей розгляд. І зважаючи на всі попередні <clears throat> перебіг подій стосовно розгляду цього питання комісії, я підготував відповідне звернення, зачитати яке прошу дозволу у головуючого на комісії. Тобто звернення до комісії, саме до цієї комісії. Так, дякую. Отож, голові постійної комісії депутатської діяльності, законності, антикорупційної політики та правопорядку Вільмовському О. Прошу мій виступ включити до матеріалів постійної комісії депутатської діяльності, законності, антикорупційної політики та правопорядку з розгляду мого звернення номер 3 від 29.04.2016 року і долучити до протоколу засідання комісії в якості невід'ємної його частини.
Шановні члени комісії, останнім часом в нашій державі багато уваги приділялося питанню боротьби з корупцією. Не оминула ця позитивна тенденція і нашого міста. До слова, і пан Березовенко, питання якого сьогодні стоїть на розгляді антикорупційної комісії, сам є давнім борцем з викоріненням корупційних і протиправних проявів серед депутатів міської ради, про що неодноразово писав принципово гострі статті у власній газеті. Та поєднання депутатської діяльності з порушенням антикорупційного законодавства, хай навіть для голови місцевого осередку партії БПП «Солідарність», є неприпустимим. Тому, виконуючи вимоги <clears throat> закону України про запобігання корупції, а саме статті 21 участь громадськості в заходах щодо запобігання корупції, змушений був звернутися до високої комісії з проханням розгляду факту корупційного правопорушення одного з членів депутатської антикорупційної комісії Березовенка В. Вважаю, що Березовенко В. вчинив корупційне правопорушення, прямо передбачене законом України про запобігання корупції, а саме під час четвертої сесії Бердичівської міської ради, що відбулася 25 квітня 2016 року, Березовенко Б. Брав участь в обговоренні та голосуванні питання порядку денного внесення змін до програми розвитку інформаційного простору, до якої, крім загальних питань, входило і питання продовження функціонування і подальшого фінансування комунального підприємства, керівником якого є його дружина Березовенко Л. Передбачуване апелювання Березовенко В. до того, що оскільки в порядку денному питання звучало як таке, що лише затверджує програму розвитку ЗМІ міста, а відтак конфлікту інтересів не було, і його дії правомірні, безґрунтовні. Це доводить простий факт того, що якби це питання не отримало підтримки міської ради, його дружина Березовенко Л. втратила б роботу і керівну посаду, оскільки дана програма саме і передбачала серед інших фінансування цього комунального підприємства. Тому виступи Березовенко В. і його наполегливі переконування депутатів у тому, що це питання має бути підтримано, є нічим іншим, як реальним конфліктом інтересів. Підстави для такого висновку дає мені аналіз чинного законодавства, а саме наступні норми закону України про запобігання корупції. Стаття 1 дає визначення близької особи, якої у розгляду даного питання є дружина депутата Березовенко В. Тобто вона є дружиною особи, котра володіє представницькими або депутатськими повноваженнями. А приватний інтерес дана стаття визначає як будь-який майновий чи немайновий інтерес особи, у тому числі зумовлений особистими, сімейними, дружніми стосунками з фізичними чи юридичними особами. Ця ж стаття дає визначення і реального конфлікту інтересів, як суперечність між приватним інтересом особи та її службовим чи представницьким депутатським <clears throat> повноваженням, що впливає на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень.
Саме питання припинення фінансування комунального підприємства з міського бюджету фактично означає його закриття і, відповідно, втрату дружиною Березовенко В. керівної посади. Зрозуміло, що в такому випадку виступи депутата Березовенко В. не могли носити неупередженого, а тим більше об'єктивного характеру і були нічим іншим, як захистом родинних інтересів. Закон визначає і правопорушення, пов'язане з корупцією, як діяння, що не містить ознак корупції, але порушує встановлені законом вимоги, заборони та обмеження, вчинені особою, зазначені у частині 1 статті 3 цього закону, яка, в свою чергу, відносить депутатів місцевих рад до суб'єктів, на яких поширюється дія цього закону. Варто зазначити, що стаття 28 прямо забороняє вчиняти подібні дії. Пункт 3. Не вчиняти дій та не приймати рішень в умовах реального конфлікту інтересів. Пункт 4. Вжити заходів щодо врегулювання реального чи потенційного конфлікту інтересів. Той же закон України про запобігання корупції дає вичерпну процедуру для самого запобігання конфлікту інтересів, зобов'язуючи осіб вжити заходів до його недопущення навіть у випадку, якщо в існуванні конфлікту інтересів є хоча б сумніви. А саме, стаття 28 пункт 5. <clears throat> У разі існування в особи сумнівів щодо наявності в неї конфлікту інтересів, вона зобов'язана звернутися за роз'ясненням до територіального органу Національного агентства. Жодного з вищезазначених норм закону Березовенком так і не було виконано. Більше того, він спромігся порушити і норму регламенту міської ради, знати яку, на відміну від законодавства, юрист Березовенко В. просто зобов'язаний. А саме, стаття 7 пункт 5 регламенту Бердичівської міської ради чітко встановлює процедуру з даного питання. Депутат ради, який має конфлікт інтересів щодо прийняття проєкту рішення, на пленарному засіданні ради зобов'язаний заявити про конфлікт інтересів або письмово повідомити головуючу, який інформує про це присутніх перед розглядом цього проєкту рішення. Зрештою, <clears throat> хочу звернути увагу фахової комісії на дії самого міського голови, які, на мою думку, є можливим предметом розгляду наступної антикорупційної комісії. А саме на те, що відповідно до статті 30 Закону України про запобігання корупції, <clears throat> міський голова не лише не усунув Березовенка В. від вчинення дій, прийняття рішення чи участі в його прийнятті в умовах реального чи потенційного конфлікту інтересів і не обмежив його доступу до інформації, про що прямо говорить стаття 31, а навпроти, усіляко заохочував Березовенка В. до повторного правопорушення. Адже навіть після того, як мною було направлено відповідного листа з вимогою дати профільній постійній антикорупційній комісії правову оцінку корупційного правопорушення депутата міської ради Березовенка В., На шостій спеціальній сесії міській раді, присвяченій питанню затвердження програми розвитку інформаційного простору міста на другий-третій квартал, а фактично виключно питанню функціонування КП «Бердичівська міська редакція радіомовлення», Березовенко знову не лише не повідомив про реальний конфлікт інтересів і не усунувся від участі в обговоренні, а вдруге нахабно приховав сам факт наявного у нього реального конфлікту інтересів, кілька разів виступав із даного питання і брав участь у голосуванні, причому його голос у вирішенні даного питання став вирішальним, а саме 19-тим мінімальна кількість голосів для ухвалення рішення щодо продовження фінансування і комунального підприємства «Міська редакція радіомовлення» серед інших.
Має відносини прямої організаційної або правової залежності з юридичною чи фізичною особою, в інтересах якої може бути прийнято рішення міської ради, за особою, яка одноосібно або разом із членами сім'ї володіє часткою статутного капіталу товариства, в інтересах якого може бути прийнято рішення міської ради. Третя є близькою особою громадянина, відповідно до частини 1 статті 1 Закону України про засади запобігання корупції, в інтересах якого може бути прийнято рішення міської ради. Скажіть, будь ласка, яка із цих трьох частин ми можемо, ну, тобто ви в своєму зверненні до даної ситуації, яку з цих трьох чи кожну, яку ми можемо з цих частин?
Боже, якась невгамовна бабка.
Пане Олександре.
А, що?
Це до тебе. Це вона до тебе, так.
А ви до мене зверталися? Я в самому початку спитав, до кого ви звертаєтесь?
До вас, пане Олександре, до заявника.
Ну, ні, не було.
Якщо ви є заявником,
Не було такого звернення. Добре, добре, я чув, я дам відповідь. Безумовно. Просто коли звертаються, зазвичай кажуть, до кого саме. Значить,
я сказала до заявника, вибачте, буду говорити голосніше.
я не чув, да, перепрошую.
Никто не слышит.
Ніхто не чув.
Значить, да. Значить, шановні члени комісії, ще раз хочу сказати стосовно застосування вами всіма, так як фаховими юристами, норм чинного законодавства. Хочу зазначити, що наш регламент, так званий львівський регламент, є повний дурниць і несенітниць.
Це Бердичівський регламент, який був прийнятий. Будь ласка,
Я сказав так званий, я перепрошую, я сказав так званий львівський регламент, тому що серед широких мас бердичівського населення він відомий саме під таким виглядом.
це ваша суб'єктивна.
Це безумовно, я тут взагалі виражаю свою суб'єктивну думку і не претендую на більше від. Так от, наш бердичівський регламент, повний дурниці і несенітниць, з яким ще, безумовно, треба довго працювати.
Мабуть,
Але разом з тим, якщо частина 5 статті, перепрошую, статті 7, так?
Так.
Я просто не знав, що ви звертаєтесь до мене, тому частина 5 статті 7 відповідає вимогам чинного законодавства, то остальні ось ці пункти, на мою думку, не відповідають вимогам чинного законодавства. Пояснюю чому. Тому, що наше українське законодавство, як законодавство європейського рівня, має чітке розґрунтування на закони і підзаконні акти. Вищу юридичну силу має Конституція, потім закони України, до яких відноситься закон України про місцеве самоврядування, про статус депутата і антикорупційну діяльність. А далі вже йде нижче регламент міської ради, який є глибоко підзаконним актом.
І не може суперечити.
І в силу, я перепрошую, я вас не перебивав, і в силу своєї підзаконності він жодним чином і жодним своїм пунктом не може протирічити закону України, скажімо, в даному випадку про антикорупційну діяльність, в якому дуже чітко подані описи, я їх не тільки зачитав, я їх ще й подам до всього, щоб ви змогли з цим ознайомитись, що є антикорупційним діянням, яке визначення це носить в законі, а не в регламенті міської ради, придуманому депутатам, які, безумовно, не завжди можуть бути фахівцями в даній галузі і вже у всякому разі не можуть трактувати законодавчий акт на своєму, безумовно, рівні. Тому я наполягаю на тому, що в даному випадку треба використовувати положення не регламенту Бердичівської міської ради, а виключно вищого за рівнем нормотворчого законодавчого акту, це закон України про антикорупційну діяльність. Прошу це взяти до уваги.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, от стояло питання не керівника радіо, та?
Безумовно.
А стояло питання діяльності радіо в цілому. В цілому діяльність радіо, да, і вона затверджувалася проектом програми діяльності радіо, а не керівника цієї організації.
Безумовно. Безумовно.
Діяльності радіо, а інформаційного простору.
Тому навіть інформаційного простору, зокрема, в якому є один із пунктом радіо, воно не було розмежоване.
Ні, ну це якийсь капець.
То скажіть, будь ласка, як ви це вбачали, щоб Віталій Березовенко не голосував в частині, чи це питання потрібно було розділити на кілька частин, скажімо, інформаційний простір, там, і пішли в частинах радіо, загально там газета, телебачення. Яким чином це потрібно було розділити? Тому що як депутат міської ради, який був обраний виборцями, та, він би мав приймати в цьому участь. Ну, моя така думка. Можливо, у вас якась інша, прокоментуйте, будь ласка.
Безумовно, у мене інша думка, яка чітко розписана в тому самому законі, вона звучить так. Стаття 28.
Да, до речі, відповідь пряма. Я не знаю, як мав вчинити даний депутат. Чому? Тому що це не моє повноваження. Це його проблема, як він мав вчинити. Він мав про це знати. Він є депутатом. А я, хвилиночку, я вас не перебивав, я перепрошую.
Ні, я не запитала конкретно.
Він мав це знати, він мав і зобов'язаний був дотриматись вимог чинного законодавства. А в тому разі, якщо він не знав, як вчинити, вірю, людина може знати не всі питання. Існує стаття закону. Читайте, будь ласка, закон. Стаття 28. У разі існування у особи сумнівів щодо наявності не сумнівів, не то, що людина, да, він там є, там так, сумнівів навіть, а чи немає там конфлікту інтересів? В неї конфлікту інтересів, вона зобов'язана, люди, не має права. Вона зобов'язана звертатись за роз'ясненнями до територіального органу Національного агентства. Далі в статті, в мене цієї витримки немає, йдеться про наступне. І якщо національний орган, територіальний орган Національного агентства дав відповідь, що конфлікту інтересів немає, тоді особа після отримання відповіді, після. Тобто, якщо сесія відбувається до того, як він отримав лист, він і тоді не має права брати в ньому участь відповідно до закону про антикорупційну діяльність. Прошу, я відповім на ваше питання?
Ні, частково.
Частково. В якій частині я не дав відповіді?
Так. Стоїть ось в частині того, що це питання стосувалося не Лілії Березовенко, а в тій частині, що це питання стосувалося населення Бердичева в частині інформаційного простору.
Так. Зрозуміло. Відповідає, зрозуміло. Так. Безумовно. Безумовно. Закон. Так, зрозумів.
Не радіо, а інформаційного простору.
Зрозумів, чудово. Відповідь на це запитання лежить в наступній площині. Закон України про антикорупційну діяльність не регулює виключно діяльність депутатів міських рад. Отнюдь. Цей закон має набагато ширші повноваження, туди включені набагато інші,
Що-що?
туди включені набагато ширші структури від державних органів виконавчої влади, які мають, безумовно, інші повноваження.
Ні, ну ви не визначили, чи ви там
Так от, пані Тетяно, я перепрошую, ви як задали питання, я прошу ж послухати.
Так, я слухаю.
Так от.
А ви не визначили тоді.
Відповідно, не лише депутати підлягають під цей закон. І уявити, що у людей є і не лише відповідно такі повноваження. Якщо, наприклад, є державні органи, які сьогодні ухвалюють рішення стосовно, скажімо, припинення діяльності якого-небудь банка, це можна уявити? Можна уявити. Може бути в них корупція? Може, безумовно. Вони підпадають під закон про антикорупційну діяльність. Державний чиновник, який регулює діяльність банків. Так от, якщо уявити, що сьогодні стоїть питання про закриття трьох банків, в одному з якого в пана Березовенка в дружини лежить вклад на мільйон. Я думаю, що таке питання в такому умозрительному викладенні, ну, вже виникати як би не повинно. Пояснюю ще раз, якщо не зрозуміли, бачу так трошки.
Ви якось трошки далеко пішли про банки, і в мене зразу на думці банк, фінанси і кредит,
Я трошки далеко пішов, тому що якось трошки не розумієте. От чудово. От питання, люди приймають рішення, люди, ще раз кажу, є офіційні особи, які ухвалюють рішення про його ліквідацію або продовження санації, або його санацію та відновлення платоспроможності.
і завод «Прогрес», і так.
Як може особа, в якої в цьому банку є вклад, його дружини?
Давайте про радіо, давайте
А давайте я відповім.
Все.
залишимо банк.
А давайте я відповім.
Дайте йому сказати, що
Пане Олександре, ми вислухали ваше звернення, ми зрозуміли вас.
А дайте, шановні друзі, дайте я відповім. Ви не вислухали, бо я не закінчив.
Ні, я просто, давайте, якщо про корупційний простір, то давайте не про банк.
Так, шановні друзі, задали питання, я просто намагаюся відповісти. Тим більше, ну я нам, повірте, це коротко.
Намагайтеся коротко відповісти, будь ласка, тому що це не коротко. Ми вже з цим питанням займалися
Це, ну, пане
а куди ми спішимо?
20 хвилин.
головуючий, повірте.
Ми спішимо займатися питаннями до сесії.
50 питань.
Друзі мої, ви не спішите займатися питаннями до сесії, ви розглядаєте це питання.
Боже мой.
А якщо ви не встигнете розглянути їх сьогодні всі питання, будете розглядати завтра або післязавтра.
Шановний пане Олександре, ви не будете вказувати членам комісії, скільки і які питання розглядати. Ми вам дали можливість виступити перше.
Ні, ви ж не даєте закінчити.
Ні, ви звернення свої зачитали, ми отримали відповідь на наші запитання.
Є питання, я намагаюсь виступити.
Тому я ставлю вношу пропозицію.
Ми цар? Ну так.
Значить, взяти до відома всю ту інформацію, яка була отримана сьогодні, і продовжити розгляд даного питання з прийняттям рішення на наступному нашому засіданні.
А можна питання?
Будь ласка.
І у мене питання.
А в зв'язку з чим таке? Чому сьогодні не шановний головуючий, шановні члени комісії, шановні присутні, шановні мас-медіа, я перепрошую,
Значить, ставлю на голосування. Хто за те, щоб взяти дану
Я маю теж питання.
я задав питання, я задаю питання.
увагу до відома? Прошу голосувати. Хто за дану
Пане головуючий, в мене є питання як депутата.
Я задаю питання, я отримав на це дозвіл. Щойно я спитав, можна питання, я намагаюся задати.
Не кричіть, будь ласка.
В чим проблема ваша? То ви ж не дочуваєте, шановні мої.
Ставлю зараз питання про
Ви ж не дочуваєте, ви двічі просаботували комісію, сьогодні втретє відбувається дурня якась.
В мене є питання. В мене є питання як у депутата.
Я питання задаю.
тому що він зриває засідання сесії.
Яке питання? Коротко.
В мене, так? Можна?
Олексія, будь ласка.
Пане головуючий, по-перше, ми стикалися вже один раз з тим, що в комісії не вистачало кворуму для проведення засідання, верніше, для розгляду даного питання, тому що, відповідно, в комісії є 5 чоловік, на попередню комісію з'явилося троє, пан Березовенко дав відвід, про що, власне, говорив Олександр Кухарчук.
Да, по приводу.
І, власне, таким чином є висока ймовірність загрози, що на наступному засіданні може не бути відповідного кворуму для прийняття рішення. Це по-перше. По-друге, і, власне, тут є дуже обґрунтована загроза в зв'язку з попереднім засіданням комісії. З іншого боку, ми фактично маємо прецедент в міській раді порушення антикорупційного законодавства. І воно має бути розглянуто в зв'язку з тим, що ще 2 місяці тому було подано дану заяву. Тому, очевидно, затягувати цей процес і не розглядати питання по конфлікту інтересів пана Березовенка, ну, є недоцільним, і в зв'язку з наявністю і можливістю прийняти рішення сьогодні, я все-таки би просив дійсно розглянути, вислухати всі думки і нарешті в Бердичеві зробити прецедент того, що корупціонери можуть бути відповідно покарані. Дякую.
Або виправдані, таке.
Або виправдані, так.
Зважаючи на заяву Побережного, на звинувачення в тому, що я корупціонер, я, як член цієї комісії, вимагаю продовження розгляду. І зараз хочу задати кілька запитань, перш за все, Кухарчуку. Маю право чи не маю права?
Безумовно маєте, але спитайте спочатку, чи дадуть мені час на відповідь. Тому що, сказавши А, я не дам безумовно відповідь.
Ні, відповідь коротка. Не як юрист чи вчитель, а просто як людина, яка написала заяву.
А можна я дам відповідь, як я розумію?
Ви заявили про те, що я писав статті про боротьбу з корупцією, боровся з корупціонерами у власній газеті. Ви відповідаєте за свої слова?
Так.
У мене є власна газета, чи була коли-небудь?
Слухайте, якщо ви можете причепити до мене судовий позов, прошу чіпляйте.
Відповідь перша не дам.
Так це ж не по суті питання.
Друге питання.
Прошу, хай буде так.
Ви як засновник, будучи депутатом міської ради кількох скликань, чому ви брали участь у обговоренні, у прийнятті рішень стосовно подальшої долі міського радіо, коли були депутатом, коли приймалися відповідні рішення?
Хай висить.
Почекай, не зрозумів питання ще раз, будь ласка, я не зрозумів.
Засновником Бердичівської міського радіомовлення є міська рада.
Так. Так.
Так.
Так. Так, так.
Дальше.
Тільки дружина Кухарчука.
На кількох інших депутатів, наприклад, на депутата Володимира Пономарчука, який, приймаючи рішення про затвердження структури штатів виконкому, приймаючи рішення про затвердження міського бюджету, фактично проголосував за продовження роботи його дружини у міськвиконкомі, за виплату її заробітної плати.
Ну, ляляку дивиться, інтересно. Що там таке? Сіла?
Чому виключно Березовенко? З вашого боку, це не особисті інтереси?
Відповідати?
Так.
Даю чітку і однозначно, тому що я не зобов'язаний, друзі мої, на відміну від вас, членів антикорупційної комісії, ви зобов'язані за цим стежити і виносити, так як колись було по Лужанському, без ніяких звернень.
Поняв, хоч що сказав.
Ви зобов'язані це відслідковувати і зобов'язані над цим працювати. Тому що повноваження вашої комісії лежить, зачитую.
Про діяльність одного із підприємств міста на початку 2000-х і тому подібне.
Що ти я?
Лише після цього з'явилася ця заява.
А от і брехня, друже. Друже, ти брешеш, подивись на оту переписку в Фейсбуці, це перше.
А далі приймати рішення.
І надати.
І по-друге, яке має відношення, що мій дід був кулаком? Друзі мої, я зможу зрештою питання задати?
Голову сюди треба повернути.
Питання задати зможу я? Можу. Дуже дякую. Нарешті я можу перейти до свого питання.
Дуже, дуже багато питань. Значить, будь ласка.
Ні, ви...
Перед тим, чим буде прийнято відповідне рішення, я прошу
Ні, пане Олександре, я перепрошую.
Почекайте, член комісії.
звернути увагу на два нюанси, які прозвучали у виступі Олександра Романчука.
Опять виступ. Ну давайте чимось одним закінчимо.
Тихенько, не перебувайте, ви можете вислухати?
Ні, ну, то мене ж перебили.
У нас не базар, вас ніхто не перебив.
Як це не базар?
В нас не тільки не базар, в нас ще й демократія, щоб ви собі розуміли.
У нас базар?
А як поводитись на комісії, шановний голова комісії, це ви можете розказати пану Березовенку разом з паном Махно, яких з комісії обласної ради гнали міліцією. От, будь ласка, туди.
Ви не розказуйте, нікого там не гнали, тому що я там був присутній.
От, будь ласка, туди.
Значить так.
І вас в тому числі, і вас, до речі, теж.
Я там був, ніхто не
Це
Пан
був.
питання
Антикорупційну комісію
Всі
Олександр, Якщо ми розглядаємо питання по вашій скарзі, то ми розглядаємо питання по скарзі.
Повному складі. Вашу поведінку ми бачили на відео, друзі мої. Поэтому нечего на зеркало пенять, коли рожа крива.
Давайте не перескакувати.
Я прошу, я прошу. Так що, що
То просіть, будь ласка, тільки розглядаємо питання по вашій скарзі,
Тетяна, ставте
Так.
а не поведінку чиюсь
пропозицію.
Так вот именно, тут уже
там чи.
То розглядайте.
звучить Фейсбук і все інше.
Ми до того всього ще дійдемо.
Тетяна, не вступайте
То розглядайте, а не...
Правильно.
Да, дамочка, сидіть, мовчіть краще.
Значить, ставлю на голосування, що розгляд даного питання.
Ми так місяць
Хай мужики розбираються.
Я ще прошу звернути.
Чому, питання, чому ви переносите?
Почекайте, я ж нічого не переношу.
Питання.
Ви член комісії. Ви можете дотримуватися якихось правил етичної поведінки.
Я? Правила етичної поведінки це до вас, коли були в області.
Я ще раз вас питаю, я вас питаю.
Ще раз кажу. От про ці ще правила ми спитаємо.
Добре, спитайте.
Вашої етичної поведінки.
Не ви будете мене питати.
А моя етична поведінка, я не депутат, на відміну від вас. Я член, просто член громади.
Слава Богу.
Ну, не вам рішать, що слава, що ні.
Хватить мене.
Я ще прошу звернути увагу на два моменти невідповідності у словах Олександра Кухарчука.
Або сьогодні, або завтра.
Одним із моментів ознаки моєї корупційної діяльності є те, що я брав участь у обговоренні питання розвитку інформаційного простору, і в той же час моїм недоліком є те, що я відмовився брати участь у обговоренні цього питання на засіданні комісії. То, що там конфлікт інтересів, за словами Кухарчука, є,
Це дурниця.
Він хоч поняв, що сказав?
а тут немає. Це одне. А друге, ну, в принципі, прозвучало, що неприйняття рішення стосовно подальшого вас як за юриста.
Ясно.
Ви просто зараз ввели людей в оману, м'яко кажучи, не відповідає дійсності.
Та я витримаю. Та я то витримаю.
Пане головуючий, можна?
Можу відповісти?
Останнє питання.
Ні, так це ж питання вроді було, или що?
Ні, в мене не питання.
Це питання було?
А, чи питання?
Ні, це не
Це було запитання?
Це зауваження просто.
питання, це просто два зауваження з мого боку.
Ну, хай пан Олександр відповість.
Це не питання було. Будь ласка.
Це не питання.
Прозвучало моє ім'я, вибачте, я маю право, що найменше якось відреагувати на те.
Ну так, звичайно.
Ваш Побережний, будь ласка.
Що сказав?
Передайте мені слово, якщо ви не важко.
Ну, звичайно. Це ж абсурд просто.
Так можна зробити?
Ні. Пане Побережний.
Чому? Де це, де написано?
Будь ласка.
Покажіть мені положення комісії, де написано, що в комісії не можна передати слово.
Роботу комісії організовує і веде голова комісії.
Покажіть, будь ласка. Ну ми ж бачимо як.
Олексій Побережний, ви будете говорити?
Ну от і все.
Я вважаю, що в даному випадку вводить в оману комісію саме Віталій Березовенко на підставі того, що ми маємо поіменне голосування і ми мали з інформацією про те, хто кого вводить в оману. Ну, я просив би комісію не піддаватися на оці такі провокації, тому що в даному випадку розглядається конкретне питання, його затягувати чи якимось чином нівелювати чіткі якби, докази і чіткі витяги з українського законодавства є неприпустимим. Тому, власне, прошу все ж таки звернути увагу на ті законодавчі основи, які були Оголошені і про результати, власне, голосування конкретно пана Березовенка, в чому я також вбачаю корупційні дії.
Великі люди.
Більше того, якщо ви пригадуєте, на самій сесії міської ради я про це озвучував думку і говорив про те, що в цьому може бути корупційне діяння. Попри це, жодних дій з боку головуючого Василя Мазура, до речі, не було також вчинено. Дякую.
Це я своєчасно прийшов?
Ні, ви запізнились, я вже за вас сказав.
Ну, виходить, що так. Я просто вас побачив, згадав, вирішив.
Я думав, що ви так за мною заскучали, що я дійсно.
Ні, ви прийшли.
Думаю, зайду.
Сейчас все оживится, не переживай.
Якщо можна, я вас прошу, в мене погана реакція на фотографію. Так що може бути не зовсім правильно.
Вампір? Вампір?
Ні, ну я просто попереджаю, мені в очах, знаєте, реакція трошки нехороша. Просто прошу, я вже не один раз просив.
Ви на гроші подивитися.
Не можна так робити.
Буду з'ясувати, чому саме, в чому причина.
Це я просто для фотографа кажу.
Ні, то я про інше, я вже по суті питання.
Так, на всякий випадок.
Таку визначну людину не сфотографувати, ви що? Я що це?
Я ж не член комісії.
Ні, то я просто. Ви прийшли зненацька і не зрозуміли, про що йдеться, я ж намагаюся.
Я не про це говорив. Спасибі, що ви мене хочете вести в курс діла. Я просто Денису сказав, що.
Прийнято комісією.
Пане головуючий, я задав питання, хочу почути відповідь.
І відповідь буде дана вам письмово, так як написано у зверненні.
Відповідь, чому ви переносите конкретно, тому що ви не знаєте законодавства.
Довивчити це серйозне питання, а ніхто не знає повністю законодавство.
Ви зобов'язані його знати. Ви антикорупційна комісія, хлопці, ви що?
Що ви кричите? Значить, ставлю на голосування.
Послухайте мене. Я сьогодні подав, подивіться, яке звернення.
Хто за те, щоб перенести вивчити дане питання і перенести його на наступне засідання, прошу
Що вам заважало б 2 хвилини в місті працювати?
Коли ставить головуючий
голосувати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Да що?
голосування не може бути.
Конечно.
За двоє, проти один, утримався.
Троє.
Рішення не прийнято.
За троє, проти, утримався, не голосував.
Я не голосую.
Рішення прийнято. Значить, переходимо до порядку денного.